Привіт! Вітаю вас на каналі Артлайт. Я вам сьогодні хочу розказати і показати про одну дуже гарну літеру. Ось цей вид у нас літер називається псевдооб'ємні літери. Зазвичай вони виготовляються з пластику товщиною там, від одного там, до десяти, а навіть і п'ятнадцяти міліметрів буває. Базова версія у нас такої літери з акрилу три міліметри. Можливо, її з композита виготовляти, в залежності від того, куди ми монтуємо, і від потреб клієнта. Ось. Ми пропонуємо два типи монтажу цих літер. Перший тип – це на двосторонній скотч до стіни. Вона буде просто товщина літер і все. А другий тип на це монтаж на дистанційні тримачі. Ми просто монтуємо на дистанційні тримачі. Чим, чому я вирішив вам про ці літери розказати? Вони дуже цікаві тим, що вони бюджетні, вони недорогі і дуже класно виглядають на фасаді. Якщо розробити класний проект, дизайн, вони доповнять будь-який інтер'єр і екстер'єр. Вони можуть використовуватися як всередині приміщення, так і на вулиці. Ось, і ми розробили все для того, щоб клієнтові було зручно його, їх самому е, монтувати. Зараз у нас під час війни стикнулися ми з, таким, з такою проблемою, що монтажників не вистачає, хлопці позабирали на війну, і дуже часто люди монтують самі. Тому ми розробили такий тип літер, який дуже легко і зручно змонтувати самому. Ось ви нас замовили набір літер. Ось у нас до літер зразу е, приклеєні йдуть дистанційні тримачі, одна частина, а друга частина дистанційного тримача монтується, ну, або на стіну, або на стенд, або на короб, куди вже ви їх там захочете монтувати. Ми е, проєктуємо разом з вивіскою, проєктуємо шаблон. Шаблон монтуємо на стіну або на якийсь інший другий там виріб, куди ви хочете змонтувати, можливо, там на якусь стійку для товару, так само можна на топер. Ми її закріпляємо, ну, ось для цього, для закріплення нам потрібна малярна стрічка, ми малярною стрічкою закріпляємо шаблон, потім беремо шурупокрут і прикручуємо наші мамки всі згідно нашого шаблону. Потім беремо літери і вже монтуємо, от де вони мають бути, просто і легко вони защолкуються. Таким чином у нас створюється дуже гарний образ, красива вивіска. Дякую, що обираєте Артлайт. З нами вам буде якість, легкість і досвід.